Привіт всім! З вами Деркачук Руслан. Хочу поділитися з вами виробом, який я зробив спочатку собі, ну а вже ж тоді вже почав і робити іншим людям, тому що теж комусь треба таке. Це автоматичні дверцята в курник. Е, як вони працюють? Тут є реле часу, вони працюють від мережі двісті двадцять. Тут є такі штекера, їх називають бананчиками. До них, до них можна під'єднати акумулятор дванадцять вольт, і ці дверцята можуть працювати від батареї чи від акумулятора дванадцять вольт. Це на той випадок, якщо пропало світло, треба відкрити дверцята, або у кого немає підключення мережі, допустим, там двісті двадцять. Так ось, покажу, як воно працює. Тут є блокировка клавіатури, це R. Нажимаємо його чотири рази. Тут значочок пропадає в лівому углу в нижньому. І нажимаємо мануал. Це ми відкриваємо і закриваємо в ручному режимі. Також тут є програмування, вони автоматично виставляють тут години. В сім ранку відкривається, вісім вечора закривається. По бажанню це можна все змінювати. Ссылку на опис на, і на продажу O L X я скину в описанні знизу. Дякую.